Доброго дня, друзі! Мене звуть Аndriy Lyubka, я український письменник і волонтер. І сьогодні, на початку нового року, хотів би прозвітувати про свою роботу, діяльність нашої команди у році минулому, надати вам звіт за 2023 рік. Мені здається, це важливо і для розуміння загальної ситуації, і, зрештою, навіть для самого себе, аби оцінити роботу, аби побачити, як вона розбивається на місяці, чи є десь провисання, що можна зробити краще, від чого варто відмовитися. Я робив цей звіт для себе і хочу поділитися проміжними результатами з вами, з людьми, завдяки яким наша волонтерська робота і відбувається, і продовжується. Отож, перший такий висновок про 2023 рік, якщо озирнутися, то за цей рік силами нашої команди і завдяки вашій підтримці було придбано і передано у підрозділи Сил оборони 127 автомобілів. Це колосальна цифра, величезна цифра. У 2022 році було 100 автомобілів. Я собі ставив таку амбітну мету придбати і передати в армію 100 машин. У 2023 році цих машин стало 127. Тобто перший висновок: я купував машину для армії кожні 3 дні. Це, чесно кажучи, вражає навіть мене, тому що слово «купував машину», воно не відображає всієї суті нашої роботи. Хочу коротко просто зупинитися на тому, що ми не просто десь там купуємо машини і потім їх фоткаємо. Це цілісний комплексний процес, який починається найчастіше в Англії або за кордоном, там в Німеччині, і починається з вибору машини, із затвердження, із переганяння, транспортування цієї машини своїм ходом, що важливо, бо ми таким чином теж її перевіряємо, із Англії до українського кордону, де ми її забираємо. Потім це повне ТО, технічне обслуговування, перевірка машини. Частину з них доводиться варити, якщо є якісь дефекти по рамі, адже клімат в Англії не надто сприятливий. Скрізь ми міняємо розхідники, такі як моторна олива, фільтри всі. Зараз взимку це і антифриз, для того, щоб автомобілі не замерзали. Зараз взимку додаткова стаття витрат – це ще й перевзування на зимову гуму, яка коштує за комплект від 4 до 12 тисяч гривень беушна. Тобто це купа різних робіт і, безумовно, це ходова. Ходова і те, аби машина їхала справно, не ламалася і була передана в руки військовим готовою до використання, це важливий такий наш принцип. Але зрозумійте, це машини, які мають, наприклад, по 15 років, і скрізь десь якась із них має ту чи іншу власну хибу, болячку. Це все треба знайти, відремонтувати. За можливості, якщо є така можливість, ми завжди намагаємося не міняти запчастини, а реставрувати їх. Якщо є можливість, то купувати користовані запчастини, аби здешевити ремонт. І з кожною машиною це досить довгий процес, це різні постачальники, де ми знаходимо ці деталі. Дуже часто це за кордоном, і ми возимо за ВІН-кодами із інших країн, шукаємо там, якщо це особливо якісь дорогі запчастини типу коробки чи роздатки. Тобто це робота, яка займає час нон-стоп. Щодня є якась кількість таких ніби дрібних маленьких задач: замовити запчастини, поїхати забрати на нову пошту, перевести автомобіль на фарбування. Ми автомобілі фарбуємо перед відправкою. Кожне фарбування коштує 2000 гривень плюс наша фарба. І в сумі оцих маленьких завдань, уявіть собі, 127 машин, кожні 3 дні приїжджає нова машина, умовно кажучи, як багато різних робіт треба з ними виконати. А крім того, доводиться ще й відвозити їх на схід. Це улюблена частина для роботи для нашої команди, бо це поїздки до військових, які водночас надихають і надають нашій роботі сенсу. Ці зустрічі, вони є колосальним таким енергетичним для нас резервом. І у нас просто черга і бійка за те, хто поїде на схід цього разу. Дорога на схід займає 3-4 доби. Тобто порахуйте, що це, якщо лише раз на місяць їздити, таких 12 місяців, це 35-40 діб на рік, це лише дорога. Але навіть у дорозі ці процеси не зупиняються. Тобто я далі перебуваю в контакті із людьми, які шукають автомобілі, затверджую їх. Поки ми їдемо, хтось на базі в Ужгороді ці автомобілі далі ремонтує, фарбує, замовляє запчастини. Тобто робота поставлена на конвейер, вона робиться системно, і тому ми змогли вийти в цьому році на такий потужний результат. Завдяки добрій злагодженості процесів, це я взагалі ставлю собі в основну заслугу, це наш основний здобуток, тому що робота робиться щодня, без перерви, не перериваючись. І це дозволяє нам оці 10-12 автомобілів на місяць обслуговувати, готувати і переганяти військовим. Крім того, дуже велика частина роботи, яка особисто на мені лежить, це переписки, це чати, розмови з військовими, узгодження всіх актів прийомів передачі, бо це наша Біблія, цей акт із гербовою печаткою. Це дуже-дуже багато різних розмов, бо мій номер телефону порозходився по якихось волонтерських чатах і часто мені дзвонять до речі і не до речі. Це постійне звітування про донейти, Ви бачите, я майже щодня пишу якісь статуси, публікую фото з людьми, які передають гроші. І завдяки цьому теж, завдяки тому, що я весь час це підсвічую і дякую різним колективам, шкільним класам, бізнесменам, які хочуть підтримати, нашим партнерським організаціям. Завдяки цьому теж ця підтримка не спадає. Хоча загальний фонд зборів в Україні, ви знаєте, він досить сумно виглядає. У людей закінчуються ресурси. Отож, я вам розказав про нашу роботу, тепер про цифри. За 2023 рік я зібрав на волонтерську роботу 18 мільйонів 968 тисяч 540 гривень. Ще раз, 18 мільйонів 968 тисяч 540 гривень. Це колосальна сума, це майже півмільйона доларів. А ще купу всього підтримки ми отримували не у грошовій формі. Тобто часто люди віддають нам пальне, наприклад, допомагають з пальним, адже доставка однієї машини з Ужгорода у Краматорськ, наприклад, це 1400 кілометрів, і це приблизно 12 тисяч гривень лише витрат на пальне на кожну машину, а таких машин 127. Ми часто отримували від різних наших партнерів і донейторів пальне, за що дуже дякую. Колеса, часто отримували якусь роботу, яку робили безплатно, бо бачили, що це так звана зелена машина на армію, значить ми робимо безплатно. Це дуже важливо. Але суто грошових внесків за рік – це 18 мільйонів 968 тисяч 540 гривень. Якщо перевести це в середньому на місяць, то це щомісяця я збирав 1 мільйон 580 тисяч 711 гривень. А якщо в день, то кожного дня протягом 2023 року я збирав 51 тисячу 968 гривень. Дуже за це дякую, за ці всі великі і малі внески. Якщо говорити по місяцях, то найуспішнішим у сенсі зборів був місяць квітень, це 2 мільйони 123 тисячі 449 гривень. А найслабшим був чомусь місяць вересень, 941 тисяча 161 гривня. Можливо, це пов'язано з тим, що треба було готувати дітей до школи або після якихось відпусток і ремонтів влітку у людей було менше можливостей донейтити, але ось так виглядає ця статистика. Пік у квітні я пов'язую з тим, що саме в квітні я почав більше уваги приділяти відео і почав більше знімати. Я завів YouTube канал, купив собі новий телефон із хорошою камерою і почав більше знімати, хоча сам я відео не люблю.
Але це важливо для людей, і тепер ви бачите, що кожну машину я супроводжую відео сторіс, яке виставляю і на Ютубі, і на Інстаграмі. Публікую більше фоток і матеріалів з наших поїздок для того, щоб люди бачили, як ця робота робиться, для того, щоб бачили, що це неперервний процес. І завдяки цьому, от, бо взимку було провисання минулої зими у зборах, і мені здавалося, що ми взагалі скоро припинимо діяльність. Але завдяки тому, що я почав працювати з відео більше і взагалі з візуальним контентом, збори пішли вгору, і це допомогло нам утримати таку високу планку протягом року. Що можу сказати, наприклад, із таких цікавих речей. Найдорожчий автомобіль, придбаний у 2023 році, це Land Rover Defender. Це броньовик, який ми придбали навесні минулого року, який коштував 17 200 євро. Це найдорожча машина, найдорожча за всю історію моєї волонтерської діяльності, але це броньовик. І на ринку він коштує десь тисяч 25 у такому стані, як ми придбали, але ми його завдяки Іллі Боті ми знайшли його в Румунії, мали певні проблеми з документами, але потім з цього вийшли, і от ось така машина, броньовик, була передана у Збройні Сили України. Цим я дуже тішуся. Отож, найдорожче коштувало 17 200, а найдешевша це був SsangYong Rexton, такий білий. Він коштував 1800 євро всього, тобто дуже дешево, але він був поламаний. І мені сказали, от забирай так, як є, поремонтуєш собі, буде дешево. І це була найдешевша машина, але в підсумку ремонт її обійшовся в 51 тисячу гривень, тобто 1300 євро. І тривав більше місяця, і всіх задовбав, і втомив. І тому, бачите, купувати дешеві машини, я вкотре побачив, що купувати дешеве не можна, бо у кожної речі є своя ринкова ціна. І якщо намагатися купити найдешевше, то потім ти все одно переплатиш пізніше, але ще й вкладеш купу ресурсу у це. В середньому ціни на автомобілі, придбані нами, вони завжди мають якусь певну планку. Тобто це, якщо йдеться про простий джип, так званий паркетник, він коштує до 3000 євро, дорожче ми не купуємо. Якщо це автомобіль, джип, але справжній потужний такий позашляховик із великим двигуном, як, наприклад, Mitsubishi Pajero Wagon або Nissan Terrano, Hyundai Terracan, такий справжній великий джип, він коштує до 4000 євро, в середньому 3600, 3800, залежно від стану. І якщо йде мова про пікапи, то середня ціна пікапа – це 5000 євро, але у грудні ми купили кілька новіших моделей по 5500 євро. І, чесно кажучи, дуже цим задоволені, тому що Як правило, в середньому ремонт кожної будь-якої машини коштує від 10 до 16 тисяч гривень. Але є такі, які коштують дорожче 20 тисяч гривень, тому що її треба, наприклад, варити, або бавитися з форсунками, або купувати їх. Це дуже дорого. І тому краще і швидше купити машину у хорошому стані, ніж її ремонтувати безкінечно в Ужгороді і витратити ті самі гроші. Тим паче, що ресурс і кількість автомобільних майстрів, сервісів дуже-дуже скоротився і, чесно кажучи, нема кому працювати. Нема кому працювати руками. Це велика наша проблема. Ми будемо пробувати вийти із цього в наступному році. Крім того, важливо, що багато автомобілів були нам передані, не куплені, а передані нам для передачі в збройні підготовки і передачі в Збройні Сили України. І це, безумовно, я хочу подякувати нашому найбільшому, найщирішому, найвірнішому партнеру, нашим друзям із Комітету медичної допомоги в Закарпатті, які з перших днів, коли я почав займатися, шукати себе у волонтерстві, то якраз я в них і працював вантажником, а пізніше вже почав займатися автомобілями, і вони нас завжди підтримують і даючи свій транспорт для того, щоб ми повертали водіїв зі Сходу, і передаючи нам автомобілі. Наприклад, протягом цього року 9 автомобілів передав Комітет медичної допомоги в Закарпатті. От скоро днями буде ще один автомобіль від них. Це і пальне, і гуманітарка, і все-все на світі. Хочу щиро подякувати комітету. Це дуже потужна підтримка, і приємно знати, що є на кого розраховувати в будь-якій ситуації складній. Крім того, була ситуація, якщо пам'ятаєте, просто один поляк вирішив передати свій джип для армії. І потім я мав дуже зворушливу місію. В мене був виступ у Варшаві, я запросив його туди, і військові зробили подяку йому таку в рамочці, і прапор підписали всі. І я йому на великій, велелюдній такій публічній зустрічі подякував за підтримку української армії і подарував ці сувеніри. Один автомобіль нам передала громада села Довге, наприклад, безкоштовно просто привезли, віддали ключі, документи і сказали: ви знаєте, що з цим робити. Дуже дякую. Олександр Білак передав нам минулого року 2 автомобілі, за що теж дуже дякую від своїх партнерів у Словаччині. От була така ситуація, наприклад, коли автомобіль нам передали митники. Як вони сказали, зміна митників з одного митного посту на Закарпатті. Вони не захотіли, щоб я називав цей митний пост і їхні імена, бо це би викликало нездорові коментарі. Але от митники просто скинулися і купили один автомобіль для Збройних сил України. Була й така ситуація, за це щиро дякую. Також хочу подякувати Яні Платоновій, своїй подрузі зі студентських років, яка веде блог Style Guide UA.
І в Інстаграмі, і Телеграмі дуже успішно це робить і показує фантастичні результати в зборах. От зараз якраз триває її збір на 500 000 гривень, але протягом року це понад 10 автомобілів куплені за гроші, які збирає Яна. Це завжди великі суми і завжди дуже, дуже швидко вона реагує на потреби. Я щиро дякую і за вірність її аудиторії, і за те, що вона це робить, бо будь-який збір, я бачу це по своїх статистиках, будь-який збір або будь-яка інформація про підтримку армії одразу вбиває охоплення, одразу приходять якісь боти, скаржаться, і фактично те, що вона веде волонтерську діяльність у себе в блозі, це частину аудиторії відбиває від неї, але вона це робить і робить це фантастично. Я дуже дякую всім підписникам Style Guide, які її підтримують, і самій Яні за те, що вона це робить. Кілька разів передавали кошти на автомобілі подружжя Надії Тимків і Юрія Скрипця. Теж хочу про них згадати. Вони виготовляють двері і протягом року дуже активно долучалися і купували самі автомобілі, і донейтили багато грошей. В сумі це подружжя вже задонейтило більше 600 тисяч гривень. І от Юрій, директор підприємства Портанова, їздив з нами тепер на схід. Я спеціально запросив кілька людей, які нас підтримували, щоб вони з нами проїхалися і побачили, як це виглядає, побачили, що робиться на сході, поспілкувалися з військовими і бачили, куди йдуть ці гроші. Я хочу подякувати всім, хто протягом цього року нас підтримував. Із моїх головних тез я все вам сказав. Головним здобутком, знову ж таки, вважаю те, що наша робота виглядає зараз як конвейер, виглядає як налагоджена система, тобто менеджерськи це все працює добре станом на сьогодні, і це великий здобуток. Ще один великий здобуток у тому, що ми чітко знаємо свої масштаби і не збираємося цю історію масштабувати або рости. Ми вийшли на ту межу, яка дозволяє нам бути волонтерами. І, умовно кажучи, кожен собі працює, має якусь основну роботу, має свої контракти, має доходи з боку, але також частину свого часу безкоштовно вкладає в цю роботу. Я не реєстрував фонд, як там фонд Андрія Любки чи команда Андрія Любки як благодійний фонд. Я цього не робив. У мене є два рахунки зареєстровані як офіційні волонтерські рахунки у податковій. Це один рахунок у Приватбанку, інший у Монобанку, для того, щоб постити в сторіз ці лінки. І все. Я не хотів переходити на інституційний рівень, бо перехід на інституційний рівень означав би збільшення навантаження на документообіг. Це би означало, що ми мусимо найняти собі або когось, хто займався би документами, залучити також бухгалтера і так далі, і так далі. Я не хотів це робити, залишаючи це на волонтерському рівні, а не як постійну щоденну таку роботу, на яку ти приходиш от зранку і її робиш. І також я вважаю, що це правильна стратегія, бо не реєструючи фонд, там фонд Андрія Любки, я показую людям, що я не збираюся це використовувати пізніше у якихось, не знаю, в якихось політичних цілях. Я не збираюся йти у владу, будувати політичну кар'єру там і так далі, і так далі. Я дуже сподіваюся закінчити своє волонтерство в день нашої перемоги і більше до нього в таких масштабах не повертатися, бо це займає дуже велику частину мого життя і моїх продуктивних сил. Чому я тішуся, що можу бути ефективним, безумовно, але це, повірте, важко і напряжно. Ось так виглядають підсумки. Отож, 127 автомобілів за рік, 18 мільйонів 968 тисяч 540 гривень за рік. Багато поїздок на схід. У моєму Фейсбуці, Інстаграмі ви бачите всі звіти про те, кому ми передаємо автомобілі. Це широка географія, починаючи від Сумщини, закінчуючи Одесою, і з особливим акцентом у цьому році, безумовно, на Запоріжжі і завжди на Донбасі. Ви бачите, що це дуже різні бригади. Фактично, ми намагалися, от в мене була така ідея, щоб мінімум по одному автомобілю дати всім бригадам, які є, щоб ця допомога розходилася в різні руки. Дякую вам за ваші донейти. Маленькі, великі, постійні, святкові, за донейти з нагоди дня народжень, за донейти з нагоди якихось бізнесових операцій, за заколядовані гроші, за все, все на світі. Дякую тим організаціям, які нас підтримують, крім комітету меддопомоги, це і рух підтримки закарпатських військових, і творчі волонтери Ужгорода, і багато-багато інших. Зараз я когось забуду, і тоді <laughs> хтось образиться. Не ображайтеся, будь ласка, просто це великий масив інформації. Теж хочу подякувати нашій команді. Хочу подякувати насамперед трьом людям. Це Федору Ковалю, Івану Мацканичу, Олександру Величку, які зі мною практично щодня працюють, допомагають у найдрібніших речах. Хочу подякувати пану Франтішку із Словаччини за те, що постачає нам автомобілі, та Іліану Боті, який шукає точково для нас пікапи за хорошими цінами і в хорошому стані. Дуже ціную роботу всіх наших водіїв, які регулярно з нами їздять. Дякую всім, хто допомагає, хто підходить на вулиці, тисне руки. Дякую всім, хто поширює інформацію про цю роботу, поширює у вигляді перепостів про нові машини, про передачу машин, лайків, коментарів. Дякую всім, хто підтримує мене як письменника на Патреоні.
Дякую за цей рік. Сподіваюся, у 2024 році ми покажемо не менший результат, але якісніший результат. Сподіваюся, що колись настане день, коли потреба в цих автомобілях відпаде, бо їх вже буде забезпечувати держава, або, дасть Бог, закінчиться війна, і далі не треба буде ганяти ці машини з Англії. Дуже чекаю цього дня, намагаюся його наближати. Дякую вам за те, що не втомилися, не байдужієте, не розчарувалися, а підтримуєте. Це був мій звіт за 2023 рік. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, цьому відео лайк, підпишіться на мою сторінку в Ютубі, прокоментуйте це відео, щоб його побачило якомога більше людей, або поширте. Дякую за підтримку. Працюємо далі. Слава Україні!